Коли ми зрозуміємо, що це не інший день, а на один день менше, то тоді ми почнемо цінувати те, що дійсно важливо. Помиляється кожен, визнає помилки мудрий, вибачається сильний, відновлює стосунки люблячий. Колишнє життя ніколи не повториться. Наразі йде складання іспиту на контроль емоцій, силу твого духу та людяність. Люди або шукають спосіб, як стати кращим, або виправдання, щоб стати гірше. Сьогодні, як ніколи, людьми правлять гордість і егоїзм, а рухають марнославство і забобони. Є три незмінні ліки на землі – природа, любов і почуття гумору. Природа допомагає жити, кохання допомагає вижити, а почуття гумору – пережити. Дуже часто гумор – це наша єдина зброя проти всієї гидоти та несправедливості життя. Дякую, що були зі мною. Діліться в коментарях, який вислів вам більше припав до душі або допоміг по-іншому подивитися на наше життя. Не забувайте ставити вподобайку і підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. З вами був канал Палітра Життя.